Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що Ісус зробив, повірили в Нього. Деякі з них пішли до фарисеїв і розповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали первосвященники і фарисеї раду і говорили: що нам робити? Адже ця людина робить багато чудес. Якщо залишимо його, то всі повірять у нього. І прийдуть римляни і віднімуть у нас і храм, і народ. Один же з них, Каяфа, який був того року первосвященником, сказав їм: Ви нічого не знаєте ані не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув. Це він сказав не сам від себе, але, будучи того року первосвященником, пророкував, що Ісус мав померти за народ, і не тільки за народ, але щоб і розпорошених Божих дітей зібрати воєдино. Отже, з цього дня вони змовилися вбити Його. Ісус більше не ходив відкрито між юдеями, але пішов звідти в край, що біля пустелі, до міста, яке називається Ефраїм, і там залишався з учнями. Наближалася юдейська Пасха, і багато людей з країни пішли в Єрусалим перед Пасхою, щоб освятитися. Шукали тоді Ісуса і, стоячи в храмі, говорили між собою: Як ви вважаєте, чи прийде Він на свято? Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Ойче, улюблені в Христі, чим раз ближче Великодня, урочистості Воскресіння Господнього, Тим більше передпасхальні читання з літургії Слова Божого під час служби Святої Меси говорять нам про цю тайну відкуплення, яку Ісус Христос добровільно сам вибрав, щоби відкупити народ. Про цю добровільну смерть читаємо також в кожній святій літургії перед словами перемінення, коли священик молиться над хлібом і вином і каже ці слова: Він добровільно того дня, коли був виданий, взяв хліб і вино, поблагословив і сказав: «Це тіло моє, це кров моя». Він, коли добровільно віддав себе на смерть, на страждання. Чому говориться про цю добру волю, про вільний вибір? Ісус Христос, який прийняв людську натуру, став людиною, Він мусив перемінити те, що людина втратила і знищила. На самому початку людина насправді була вільною, коли Господь її сотворив, нічого їй не перешкоджало, навіть гріх не мав влади над нею, такого, може, і поняття, як гріх, не було, хоча, очевидно, можемо тут багато аргументів говорити там відносно диявола, який ще раніше, поки людини не було на світі, відійшов від Бога, і це вже був гріх найбільший, коли сказав Люцифер Богові своє «ні». Але людина, яка жила на початку в раю, не мала нічого спільного з цим гріхом, і цей гріх її не торкався. Але коли свою волю людина віддала в руки диявола, тому що послухала його підшептів і вибрала смерть, то, власне, Ісус мусив також цю смерть вибрати, але з доброї волі. Тому що перші наші прабатьки, Адам і Єва, вони не зробили це добровільно. Ця смерть прийшла на них і гріх як наслідок їхнього вибору. Вибір був вільний, але все решта пішло вже за цим вибором. Ісус, щоб очистити цей шлях єдності з Богом, то починає своє страждання, свою хресну дорогу, свою смерть, починає з вільного вибору. І тому сьогодні, коли читаємо цю Євангелію, нас можуть дивувати такі ситуації, коли Ісус воскресив Лазаря і Багатьох інших людей оздоровив, зцілив, сьогодні в свою сторону чує ці слова: краще, щоб ця людина померла за народ, тому що він робить багато чудес, і можуть прийти римляни, відібрати нам храм, відібрати народ. Потрібно Ісуса знищити. Тому Він також колись до Пилата скаже: чому ти мене б'єш, за що? Так само, коли ті, хто хотів його укаменувати, почують ці слова: якщо за добрі вчинки ви мене хочете укаменувати, скажіть чому. Якщо не вірите моїм словам, вірте цим учинкам, які я роблю з волі Отця. І, власне, сьогодні Євангелія від Святого Йоанна показує нам цю ситуацію, де зазіхали вже на Ісуса, де навіть в той момент, коли виконується Святе Писання, люди ще не бачили, не розуміли сенсу страждань Ісуса. Каяфа, який був визначений на цей рік як первосвященник, говорить пророцтво про те, що Ісус помре, про те, що Його розіпнуть на хресті, і Він буде вмирати для того, щоб розпорошених Божих дітей воєдино зібрати. І зазначує святий Йоанн Апостол, що він говорить це не від себе, але говорить як пророцтво. І, власне, на той момент люди ще були такими сліпими духовно, незрячими, не могли зрозуміти цього. Для нас сьогодні, людей, християн, які живемо вже після цих подій понад 2000 років, є для нас певною наукою, поясненням до того всього, що ми вже приймаємо, розуміємо, до чого теж привикли, тому що, живучи стільки років на світі, стільки разів переживаємо цей літургічний час, переживаємо ці всі свята, переживаємо ці пасхальні урочистості, але потрібно нам ще вникнути більше, чому вони такі є, чому в такий, а не інший спосіб, чому, власне, вони є такими великими святами. Тому що в цей момент стояло питання життя і смерті людини. І сам Ісус Христос це питання вирішив через свою смерть і воскресіння. Тому для нас, християн, це є найбільша подія, найбільша теж урочистість сьогоднішнього дня, в котрому живемо, І тому теж для нас сьогодні ця Євангелія є поясненням, що, власне, все сталося так, що по-людськи немає жодного виходу. Теж ми чуємо, що в кінці Євангелії Ян Апостол, Євангелист, пише, зближалося свято Пасхи, зближалася ця урочистість єврейська, і коли люди сходилися до синагоги, вже не було виходу, щоб Ісус не прийшов, тому що Він був віруючим, був людиною, яка виконує закон, а одночасно йти на це свято, для інших це було просто свято очищення, перепрошення Бога, а для Ісуса Христа це було явним відданням себе в руки юдеїв. І навіть вони запитували, чи Він не прийде на свято. І тому теж бачимо, що в таку ситуацію входить Ісус. Ісус Христос, який міг би все змінити, який говорив колись, коли його судили, в преторію запроваджували, вели це слідство над ним. Він казав, якщо б я захотів, Отець Небесний би прислав воїнство небесне і мене би врятували, а я добровільно віддаю своє життя. Ця Євангелія теж показує нам, якою ціною ми були відкуплені, якою ціною Ісус Христос якби перекупив нас від диявола, тому що колись в раю диявол купив людину, а Ісус Христос мусить відкупити. І коли зближаються ці пасхальні свята, коли будемо завтра переживати Пальмову неділю, в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, потрібно нам теж задуматись, якою славою ми живемо, тому що цей в'їзд до Єрусалиму був моментом слави Ісуса, його хотіли проголосити царем, а пізніше за пару днів кричали: «Розіпни його». Якою славою ми керуємося? Чи славою неба, чи славою земною цього світу? І чого так насправді ми шукаємо? Якщо шукаємо вигоди, щоб не терпіти, не страждати, не входити в смерть, то ця дорога не є Христовою, тому що Ісус Христос, власне, такою стежкою, такою дорогою пройшов цей світ. І, власне, вмираючи з Богом, вмираючи для цього світу, людина потрібно, щоб побачила сенс свого життя і терпіння, свого досвідчення, свого переконання у вірі, і через це могла приготуватись до слави, якою Господь наділить нас в небі. Амінь.